У Біблії є дивовижна книга Йова. 4200 років тому, 200 років приблизно після потопу. Ось, і Йов, він попав в таку проблему, і прийшло троє друзів, і чим вони займалися? Вони засуджували його, хоча дві головні заповіді – це люби Бога і люби ближнього. І як хочете, щоб з вами чинили, так і ви чиніть з людьми. Ось, 7 розділ Євангелія від Матвія, 12 вірш. Але друзі Йова засуджували його в біді, в стражданнях, нападали на нього. І все закінчилось тим, що Бог сказав, що вони не праві, що він говорив праведні речі про них. Ось, тому що не завжди, коли у людини проблеми, Бог її карає. Ось, це може бути просто випробування. І Бог це показав в книзі.